Може, договорим, типа, чи, чи що?
Алло. Алло.
Да.
Доброго дня.
О, вже знов другий тип взяв трубку. Типа, ця, ця що, тьолка зморозилась чи що?
Давайте вести розмову покоректніше, ведеться запис розмови.
Покоректніше це як, в смислі? Е, тьолка зморозилась, це щось некоректно, да? Типа, як, скажіть, будь ласка, розмовляти коректно? Я просто не розумію. Бо вона просто кидає трубку, е, мене перебиває, з нею толку вивести тупо ноль. І ставить автоматичну фіксацію відмови. Е, вона пізда тупа, чи я не можу зрозуміти, вона перебиває мене, вона не дає слова сказати і просто пиздить і пиздить. Скажіть, будь ласка, з ким мені можна коректну розмову провести? Просто поговорити з людиною, уточнити, е, уточнити всю мою оплату і проче, і проче.
Е, скажіть, Ринкевич Ігор Валерійович, з вами розмовляю?
Да-да, все вірно, так, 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 так.
Е, ми діємо на підставі статті двадцять третьої Закону України про...
Я знаю, вона мені тільки що два рази це повторяла, я до неї перезвонював, але вже на третій раз мене перекинуло просто до вас. Мені, ну, повторяти цього не треба, я це знаю. Чи вам потрібно просто для аудіозапису, щоб все було, типу, в рамках закону, типу там. То можете говорити, добре.
Ну так, є вимога законодавства.
Добре, будь ласка, да, говоріть.
Е, діємо на, на підставі статті двадцять третьої Закону України про споживче кредитування до доручення від ТОВ «Споживчий центр «Швидко гроші».
Так, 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 да.
Е, Станом на сьогодні існує заборгованість. Сума актуальна на третє липня дві тисячі двадцять третього року до сплати одинадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Так, все вірно, так, я, так.
Кредитор очікує сплату, тому що просрочка існує вісімсот шістдесят чотири дні. Е, Це відповідно статті десять п'ятдесят в разі порушення умов договору.
Е, так, так.
Е, Сплату необхідно провести до дев'ятого липня.
Угу.
Скажіть, кошти маєте для сплати боргу?
Е, е, так, ну, я говорив з пані. Скажіть, будь ласка, як у вас ім'я, фамілія там, чи хоч по батькові, ну?
Мене звати Бондаренко Олексій Андрійович, ТОВ «Депот Україна».
А, Олексій Андрійович. Е, так, е, щойно говорив з, з пані, ну, але, знаєте, я до неї перезванював, ну, вас там ви знаєте, напевне. Мене від неї вже, е, мене до неї вже дзвінок не перекидував. Два рази вона, один раз вона вибила, перший раз вона мені просто, вона перебивала мене. Ну, у вас це стандартно, просто не дати людині щось сказати. От. Е, скажіть, будь ласка, коли буде коректна розмова з вашої сторони, я от до, говорю до вас як до організації ТОВ Депорт Колект. Коли до мене дзвонить людина, там жінка, чоловік, москаль, неможливо, не, неважливо. От, е, коли будуть, коли буде коректне спілкування і е, коли будуть вислуховувати людей, а не коли вона оце, знаєте, як ви це говорите, типу, ну, ця жіночка, по крайній мірі, бла-бла-бла-бла-бла-бла, кажу, пані, будь ласка, можна я там щось скажу, що... А вона пиздує, пиздує, пиздує і пиздує, такий, блядь, диктант мені нарахувала, типу, кажу, можна я слово вставлю? І вона потім починає вибивати.
Типа, це типа, ну, мене слухати не потрібно, да? Вам просто, я не розумію, просто позвонити, заїбати і вибити. Ну, а смисл тоді, як ви рішаєте цю, ці проблеми, типа, з оплатою? Якщо ви людину не слухаєте, і, ну, я не можу зрозуміти тої тупої пізди. Вибачте, будь ласка, за, ну, я кажу по факту, воно якесь е, відбите трошки.
Е, Так, станом на сьогодні є заборгованість, її необхідно провести е, до дев'ятого липня. Скажіть, кошти маєте для сплати боргу?
А, а, тобто ми знов питанням на запитання, да? Тобто і з вами я толку також не вирішу.
Е, Ну, я з вами спілкуюсь,
Якщо ми, ну, якщо я ніякого толку ні з ким не вирішу, мене...
я з вами спілкуюсь максимально коректно, я надаю інформацію.
Те, так, так, так. Я максимально коректно запитую, коли е, е, почнете вислуховувати людей.
Ну, е,
Просто от, е, коли не будуть ігнорити.
ну, я вас прослухав, я вас прослухав, е, надав інформацію по вашій справі.
Так, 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 все вірно.
А станом на сьогодні необхідно це питання вирішити. Я уточнюю, чи є у вас кошти для проведення сплати.
Е, так, е, на сьогодні я просто домовлявся е, два дні назад, ну, е, зі мною говорили, я казав, що сім тисяч я зможу закрити, скажімо, в наступному місяці просто. Е, там, але мені сказали, що в мене акція спливе. От, але, ну, я зможу її закрити в наступному місяці. Сьогодні мені знову дзвонить оцево і починає мені мене перебивати, блін, і говорити, типа, е, монолог вести. Свій собі, одна собі говорить щось там цей. Ну, я не розумію, типу, ну як так можна справу вести? Вислухати людину можна, відповісти на якісь запитання. Я також вислухаю вас. От, ну, та, блін, тут я не розумію, що там бидло якесь робить чи що? Е, добренько, скажіть, будь ласка, що там по оплаті і що е, я зараз за акцію не зможу заплатити, тому що я не маю коштів. Я зможу заплатити через місяць, коли мені дадуть зарплату. Е, мені та е, попередня втирала, що вас там, е, мене там борг тринадцять вроді, да? Чи одинадцять, одинадцять вроді. Е, казали, що за...
Е, По Ш К грошам до сплати одинадцять тисяч дев'ятсот.
Е, так, так, так. Ось, так. А мені казала, ну, типу, що я зможу по акції закрити е, за сім тисяч. Ну, кажу, я не погоджуюсь, тому що в мене зараз немає грошей. А акція в мене е, спливає там через... Коли там, підскажіть?
М, Акція діє до двадцятого.
А, ну от, до двадцятого. От, я їй сказав, що кажу, я зможу тільки через місяць, тобто десь п'ятого е, липень, червень, липень, серпня, п'ятого серпня. Оплатити. Тобто, ну я ж їй об'яснив, кажу, якщо ти, блін, яку ти чорта мене за то, вона акція кінчиться, акція кінчиться, акція кінчиться. Я заплачу тоді всю суму, якщо акція кінчиться. А вона мені все одно про акцію.
Але я не зможу це зробити от раніше п'ятого, тому що в мене зарплата приходить одного числа. І все. Раніше я, ну от ніяк я не зможу. Ви можете мені дзвонити мільярд раз на день, але я заплатити не зможу. Від цього нічого не зміниться. Ну от абсолютно. Я зможу заплатити п'ятого, ну скажімо, шостого це максимум.
А, Ігор, Ігор Валерійович,
Так, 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 слухаю вас так.
у мене запитання. Ви не зможете позичити цю суму, щоб закрити по акції, а в заробітну плату вже розрахуєтесь?
Так, так.
Зекономити кошти та закрити борг.
От дивись. Та, та, я розумію. Е, попередня жіночка, це з якою ми вчора розмовляли, вона мені також мені каже, будь ласка, позичте в друзів, там, рідних, туди-сюди. Я їй сказав, що в мене є, ну, типа, був я раніше там з двіжуха, в мене є соля, е, трава, е, фен. Кажу, я продам. Кажу, якщо мене не посадять, кажу, я продам, аби ви мене не тероризували цими дзвінками. Я продам, я це все оплачу. Вона, ой, що ж ви, ми ж дорослі люди, ми ж дорослі люди. Тож кажу, я ж дорослим людям продаю, типа, я ж не дітям. Кажу, закрию борг. Вона, ні, каже, ти, типа, якийсь, ну, типа, щось куку. То кажу, та ладно, типа, ну, кидає трубку і все. Ну, я, я не можу зрозуміти, вас цікавить оплата боргу, чи вас цікавить просто заїбати, вибачте, клієнта.
А, ні, дивіться, у вас є борг, але а, ті умови, які надає кредитор, вони мають обмежений термін. Якщо ви не скористаєтесь, буде нульована.
Так? Так, так, я розумію, ну я ж...
Під час ануляти акції необхідно сплачувати повну суму.
Да-да.
Я можу запропонувати, якщо у вас немає повної суми, то тоді почати сплачувати частинами. Я не впевнений, що в наступному місяці буде якась пропозиція.
Е, я, я сам розумію, ну просто я в наступному місяці я зможу оплатити повну суму, понімаєте? Мені не потрібна акція, тому що я, я, я зараз не зможу. У мене е, квартира, поїсти, то-то, то-то, ну типа, бляха.
Ну, я вас розумію. Станом на сьогодні ви зможете провести якусь часткову сплату?
Та сонце не можу, то, то, та, та ну, блін, та я ж пояснив, кажу, та не можу, ну та блін, та смисл мені проводити її, якщо я можу отримати зарплату і, скажімо, закрити хоча б в наступному місяці половину суми, а потім через місяць, ну чи всю даже.
Добре.
О, чи так.
Ігор Валерійович, е, дивіться, у нас сказана інформація, що ви працюєте в епіцентрі.
Ні-ні-ні, вибачте, будь ласка, я вас дуже перепрошую, але я вас зараз переб'ю, тому що е, ви спілкуєтесь з колегами своїми?
Е,
Е, просто після вчора, от після вчора е, мені дзвонила стов також Депроц і казала, що... Фу, почекайте. Е, яке у вас питання було? Я зможу оплатити, ну, в смислі, ну, в епіцентрі, так, я їй повідомляв, оце два дні назад, кажу, що я не працюю, вона мене запитувалась, я, до речі, аудіозапис цієї розмови вам можу скинути, бо вона тупо взагалі якась нагле бидло, блін.
у нас сказано, що ви працювали в епіцентрі.
Кажу, я не працюю в епіцентрі, в мене є підробіток, тобто підробіток я працюю неофіційно. Я десь маю тринадцять тисяч, ну, зрозумійте, тринадцять тисяч і заплатити, бляха, цю суму зразу, блін, ну та...
Трошки, трошки погано, ну хоча б пополам. Пополам. Вона ні, акція, акція, акція стікає вам, все, типу, акція стікає, ви заплатите більше. Я кажу, та заткнись ти з тою акцією, так.
Добре, Ігор Валерійович, е, Ігор Валерійович, дивіться, у мене термін знову обмежений, мені необхідно внести деяку інформацію.
Да, да, да. Так, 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 це, це кажуть завжди, да.
Скажіть, у вас є якісь додаткові, якісь додаткові надходження?
А скажіть, будь ласка, можна одне останнє питання просто. Скільки у вас термін розмови? Скільки по часу вам дається на одного клієнта, хоча б, щоб я знав, як мені говорити з людиною і не забрати в неї свій її час, типу, і, ну, щоб все норм було.
Ну, п'ять-сім хвилин.
Їбать, вже десять. Е, поняв. Добренько, тоді говоріть.
А скажіть, у вас є якісь додаткові надходження, пенсії або соціальні виплати?
Да, да, будь ласка. Е, ні, на жаль, ні. Була тисяча на є-картці, типу, там, якась там допомога, типу, ще колись, типу, ну то вона так і лишилася.
Е, я розумію, є е, сімейний стан, дружину маєте?
Е, маю чоловіка. Ну, ми неофіційно, звісно, будь ласка, вибачте, ми неофіційно. Е, ну, я живу з Сергієм.
Я зрозумів. У нас одна адреса – це Петрика Миру, будинок дев'ять.
Е, да, так, так. Це його там батьки проживають, і так, ми живемо всі разом, типу, з його сім'єю і я там.
Добре, я фіксую. Ну, я зрозумів. Е, Станом на сьогодні е, ця сума може тільки збільшуватись, тому не варто затягувати з оплатою.
Стоп, стоп, зачекайте, як може збільшуватись? Мені ж сказали, що під час військового стану нічого не збільшується.
Ні, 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 не, ви не поняли.
А,
Після закінчення військового стану кредитор може відновити нарахування штрафних санкцій.
а так, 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 все вірно, да, мені, мене попереджали.
Тому цю сплату не, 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 не потрібно затягувати. Е, Тоді вже після закінчення військового стану кредитор борг може стягти примусово за рішенням суду.
Зрозуміло. Ага, скажіть, будь ласка, можливо, є якісь е, е, висновки щодо закінчення військового, коли, коли це все закінчиться, щоб я знав, наскільки часу мені розраховувати?
Е, Ми чекаємо, м, ну ви зрозумієте, військовий стан може бути, е, мати е, багато часу одно. Коли він закінчиться, точної інформації я не маю.
Ну ось, ось і ви зрозумієте, що військовий час має багато часу, не, не зрозуміло, коли він закінчиться, що і як. Тобто не зрозуміло, коли в мене будуть наростати відсотки, коли не будуть наростати відсотки. Тобто поки в мене,
Ні, станом на сьогодні е, ваш борг закритий. Але після закінчення військового стану, якщо з вашої сторони сплат немає, кредитор може звернутися до суду і тоді стягувати борг примусово.
е, перепрошую, мій борг закритий зараз, так?
Тому краще це...
Да?
Ні, борг не закритий, е, нарахування зараз не проводяться.
А, все, зрозумів. Ясно, ясно. Добре, е,
Е, Ми тоді чекаємо ваш дзвінок, що ви готові сплачувати. На жаль, більше часу не можу вам приділити.
добре, я, я не спорю. Скажіть, будь ласка, скільки в мене часу є? Тобто ми за мій місяць, за оцей місяць, що я сплачу, скажімо, через місяць, ви не згідні на це, чи, чи як? Чи, ну, скільки там ще дзвінків тих буде?
Ну, станом на сьогодні я фіксую, що у вас грошей немає. Ми тоді чекаємо ваш дзвінок, що ви е, готові проводити сплату.
Е, так, все вірно. Так, так, так. Е, Ну, готовий, так, ну але просто не зараз. Ну, станом на сьогодні так, я дійсно коштів не маю.
Е, Ігор Валерійович, в мене е, дійсно більш часу немає, ми чекаємо від вас дзвінок. Е, До побачення.
Добре, все, цілую, пока.